На Дніпропетровщині відкрили офіс податкових консультантів. Він працюватиме при головному управлінні податкової служби області. Майже 300 тисяч суб'єктів господарювання регіону зможуть отримати там. Профільну консультацію, зокрема щодо оподаткування юридичних і фізичних осіб, податкового аудиту, контролю за підакцизними товарами, як запевняють податківці, це сервіс нового типу для аналізу ситуації у бізнесі, особистих питань громадян, підбору оптимальних рішень та розробки порад, як уникнути податкових ризиків. Ми область прифронтова до нас долучилося. До на облік стало 18 тисяч попів і 2 тисячі юридичних осіб. Дякую бізнесу за сплату податків, адже Дніпропетровщина одна з лідерів по сплаті податків. В 2025 році сплачено всього до державного бюджету і до державних цільових фондів 104 мільярди гривень, до державного бюджету 45 мільярдів гривень, до місцевого бюджету 31 мільярд гривень. Сполучені Штати відмовилися від.